Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні приготуємо домашню ліверну ковбасу, смачну та дуже ароматну. Для приготування нам знадобляться такі продукти: підчеревок свинячий, печінка куряча, серця курячі, цибуля ріпчаста, часник, молоко, хліб чорний, сіль, спеції, черева свиняча. Передусім беру чорний хліб, ламаю його на менші шматочки і заливаю молоком. Він повинен трохи настоятись. Цибулю нарізаю крупними кубиками, щоб зручно було подрібнювати на м'ясорубці. Свіжий підчеревок нарізала середніми шматками. Тепер подрібнила все на м'ясорубці з крупною решіткою. Хліб разом з молоком. Підчеревок, відварені печінку та сердечка, а також цибулю та часник. Перекладаю все в спільну посуду. До речі, печінку та серця я варила в підсоленій воді з додаванням лаврового листа та духмяного перцю. Тепер всипаю спеції, солю за смаком і ретельно вимішую масу. Спеції можна взяти ті, які вам найбільше до вподоби. Я беру суміш перців, сухий часник, він, до речі, має зовсім інший смак, ніж свіжий, тому я додаю обидва види часнику. Обов'язково додаю паприку, а також небагато спецій для м'яса. Коли маса стала однорідною, беру насадку для домашніх ковбас і надягаю один кінець череви. Наповнюю фаршем, слідкуючи, щоб не порвалося, обережно просуваючи фарш по всій довжині. Черева не повинна бути дуже туго наповнена, бо при запіканні може лопнути. Готові ковбаси формую в більш зручний формат, порційно, просто перекручуючи через кожні десять-п'ятнадцять сантиметрів. Кінці зав'язую нитками. Духовка розігрівається до ста вісімдесяти градусів. На деко, застелене пергаментом, викладаю ковбасу.
Злегка змащую зверху олією та ставлю у розігріту духовку на двадцять хвилин. Готові духмяні ковбаски подаю гарячими з гарніром, а в холодному виді вони чудово підходять для канапок. Досить бюджетна, дуже смачна та проста страва. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!